Под предводительством свого ангела-хранителя прийшли в царство мира і любви. Царство землі, Мелхиседек і сродства не имеет з посторонніми царями. Нічого там тлінного ніт, а все вечное і любезное даже до последнего Жельці приступили к сіяючій дугі, вийшли к ним на свіч великим множеством безсмертних жителів. <пілу> <пілу> Скинулись них все відпоє, так плаче, так і тіло, бухто одежне, а у Придожніть їм ангельські аглі! Представлено вино нової совершенної. Гості били невеселе, та й мені каже гори з серця їх угризали. Не бойтеся, любезно наші гості. Це случається з сюди вновь пришедшими. Потом отведені мене не били к самому царю. Я прежде прошення вашого, знаю ваші жалоби. сказав царі. Увесь оборечепний дом. Там вони через цілий шість днів перемиває нарвотний, після чого совершенно вспокоїлися од болізних своїх. А на одному серці в горесті написано було сіє буде воля Твоя на другому. Єси, Господи, право суди Твої, на, на третє, вірова в Аврааму, на четверто, благословлю, Господи, по всякої Абрана, вибухаю у власті моїх, і у слишках каців